Оцінюємо вчинки наших мам.
Моя мама їсть наші цукерки і каже: "То не я".
Ну, мені це один з десяти.
Десять з десяти.
Моя мама співає в машині "Цей мужчина тільки мій".
Мені десять з десяти, я також люблю цю пісню.
Нуль.
Мама робить двісті фото і каже: "Останнє".
Е, десять з десяти, я люблю фоткатись на пам'ять.
Десять.
Мама шукає свій телефон, а сама тримає його в руках.
Е, ну, це трошки для мене дивно, тому нуль з десяти.
Десять.
Мама завжди знає, коли мені сумно.
десять з десяти, дуже велика турбота.
Десять.
Моя мама їсть нашу картоплю фрі.
десять з десяти, окей, нормально.
Десять.
Моя мама так обіймає, що все проходить.
десять з десяти, також турбота.
Десять.
Мама, ти найкраща.